Від теорії до практики. Спільні тренування провели лісівники та рятувальники Вінниччини. Вчилися гасити пожежу в умовах, максимально наближених до реальних. За легендою, загорання сталося поблизу лісу, і вогонь почав швидко поглинати все навколо. Після дзвінка диспетчера чергова група вогнеборців рушила ліквідовувати пожежу. Усе відбувалося як в житті. Спецавтівка, сигнальні маячки і максимальна оперативність. Тренувалися гасити пожежу п'ятдесят курсантів та понад три десятки професіоналів-вогнеборців. Такі практичні відпрацювання вкрай важливі, аби налагодити спільну роботу спецслужб під час можливої надзвичайної ситуації, кажуть у Де Ес Ен Ес. Тим паче розпочинається теплий сезон, і небезпека пожеж в екосистемах через недобросовісних господарів зростає.
З настанням сухої жаркої погоди ми хочемо всіх застерегти від того, щоб не розводити багать у лісі, не палити сухої рослинності, для того, щоб не допустити лісових пожеж, пожеж в небезпечний період.